Рука касается холста, рука касается бумаги, и свой автограф оставляет сердце. Кто словом выразит себя, кто песней, картиной, скульптурой заплачет, засмеется, восходя к высокой степени искусства. Ведь мастера не росчерком пера сливаются в автографе эпохи.
Ви не поспішаєте нікуди. Я почну з е, бульварних речей, з пліток, спостережень, але достовірних. І почну з того скандалу, який зчинився на парламентських слуханнях Верховної Ради з питань кінематографії. Ці парламентські слухання закінчилися тим, що один з найблискучіших світових кінорежисерів, хай і зарозуміла людина багато в чому, від скромності він не помре, до речі, як і я, тому він вийшов з трибуни, попрощавшись з кіно. Після цього в одному з інтерв'ю директор міжнародного, справді міжнародного фестивалю «Молодість», занесеного в усі реєстри міжнародних фестивалів, Андрій Халпахчі назвав те, що відбувалося на пленарному засіданні цих парламентських слухань, даруйте, мастурбацією. Привселюдно воно було в ефірі і так далі. Вселенський плач, крик, сльози, гіркота, відчай, який прозвучав на парламентських слуханнях, був дійсно перевершував межу ватерлінії абсолютно. Але в результаті парламентських слухань, ось вона переді мною, буквально вона позавчора була відксерена, постанова Верховної Ради України, згідно з якій абсолютно конкретні, абсолютно ділові позиції по наведенню порядку, по наданню перспектив розвитку українському кінематографу засвідчені, розписані і, найголовніше, вже почали фінансово підтримуватися.
В державному бюджеті, прийнятому, замість двадцяти мільйонів гривень, які передбачалися в проєкті попереднього бюджету на кінематограф, зусиллями цієї постанови, зусиллями Комітету Верховної Ради з питань культури і е, спадщини національної, ця цифра була подвоєна. В цьому, в цій постанові, в тому числі, крім суто кінематографічних проблем, яких я, з вашого дозволу, зараз не буду торкатися, є і такий пункт: розробити нову концепцію підготовки кінофахівців, у якій передбачити сучасні програми ступеневої освіти фахівців у галузі кіно. Я глибоко переконаний, що ця постанова стосується не тільки кінематографістів, вона стосується абсолютно таким же чином і театралів, і музикознавців, і бібліотекарів, всієї галузі культури. Сьогодні є сенс порадитися, а що можемо зробити ми, безпосередньо ми. А для того, щоб зробити, треба трошечки знати, ну, стартовий чи що, якийсь е, трамплін, з чого починаємо. Я дозволю собі навести вам буквально два, може три приклади. Всі ви дивилися е, телевізійну дискусію між кандидатами в президенти е, Віктором Андрійовичем Ющенком і е, паном Януковичем, Віктором Федоровичем Януковичем, е, яка тривала годину сорок п'ять хвилин в прямому ефірі. Ця телевізійна трансляція має сімсот сорок кадрів, тобто в ній сімсот тридцять дев'ять разів міняється зображення, переходить з плану на план. Чуєте цифру? сімсот тридцять дев'ять. З них триста вісімдесят сім монтажних переходів антипрофесійних. Ви можете уявити собі, найголовніша телевізійна програма практично п'ятиріччя. Її випускає в ефір людина, яка не розуміє межі між інформаційним і публіцистичним мовленням. У нього в кадрі Ющенко дивиться сам собі на себе, а Янукович дивиться сам собі в потилицю. Вони не спілкуються між собою. Вони, розумієте, в результаті створюється підсвідомо, створюється образ хаосу. В нашу підкорку він вкладається. Ці люди, ні один, ні другий, не здатні дати ладу, бо вони Чи хоче це, хотів цього зроб-, це зробити головний режисер, який видавав цю програму в ефір, Сережа Туряниця? Їй Богу, ні. Він грався, не розуміючи кінцевої мети, не розуміючи, якими способами, якими засобами можна цієї мети досягати. Перед восьмим березня в ефірі ви, мабуть, всі бачили історію з пролісками. Репортажі йшли, правда? По, практично по всіх каналах і знову ж, темників нема, але ви бачили чомусь на всіх каналах майже один і той самий репортаж. Перон Київського вокзалу, зустрічають сімферопольський потяг, ви хапають тітоньку з коробочками, виймають проліски, сім гривень штрафу за кожну, в результаті сума виходить ай-яй-яй, і закінчується все це тим, ми бачимо, як ці проліски топчуть. Всі канали показали наругу, насильство над тим, як, ну що це за влада, що це за екологи, що це за міліція, яка взяла і розтоптала ці проліски. І єдиний телевізійний канал «Київ», який тільки на Київ видає в ефір, показав справжню репортаж про те, що там відбувалося. Там відбувалося після того, як жіночку цю впіймали, вона розкрила ці коробки і почала ламати, знищувати ці проліски, не дозволивши людям віддати їх в лікарні, сказавши, що я знаю, ви їх продасте, і почала сама їх знищувати. Які дві кардинальні, два кардинальні підходи. Ви думаєте, з зла? Та не з зла. По доброті душевної можна було скоротити час ефірний репортажу. А що в результаті, правда чи брехня? Я за це морально, не говорю вже юридично, не відповідаю. Хто буде з вас <clears throat> в Одесі, обов'язково підійдіть на Думській площі, поставлено новий пам'ятник апельсинам, завдяки яким Павло, так сказать, порятував Одесу. І зверніться на напис, який на підніжжі цього постаме-, цього пам'ятника існує. Ви нарахуєте там три граматичні помилки.
Я можу продовжувати це до безкінечності. Це що? Це не наша з вами професія? Це не професія редактора? Це не професія режисера? Це не професія звукорежисера? Це не професія оператора? Це не професія виконавця? Мова йде сьогодні про одне генеральне завдання, яке стоїть перед совістю, як мені здається, кожного з нас. Бо в Київському державному університеті театрального мистецтва, де я теж викладаю, на державному іспиті, на державному іспиті, п'ятий курс, кінорежисер, на питання, а що таке вертикальний монтаж, це поєднання звуку з зображенням, не знав, що відповісти. Ви думаєте, ми поставили йому два? Ні. Він одержить диплом. Ви розумієте? <clears throat> Я оптиміст. Престиж наукової роботи став сьогодні зростати. Дякувати пенсійному забезпеченню, дякувати певним речам стабілізації в суспільстві. В аспірантуру люди почали йти, хоча перед нами сьогодні, скажімо, в сфері нашого кінотелемистецтва стоїть одна проблема – а викладати нема кому. Стара когорта йде, те ж саме в театральному інституті на драмі, скажімо, в Києві. Старе покоління викладачів, які були озброєні методологією викладання, які знали, що йому кожен день з цим студентом робити від першого вересня першого року і закінчуючи тридцятим червня п'ятого року навчання. Це ж ти щодня маєш висукати цю ниточку. Ти не можеш прийти на гастролі до нього. Я пригадую всім вам відомий е, випадок з Амвросієм Максиміліановичем Бучмою, якого Семен Михайлович Ткаченко, ректор театрального інституту, два роки умовляв прийти викладати. Він погодився зрештою, попросив, правда, що півроку е, терміну. Прийшов туди, роздягся, зайшов в аудиторію, закінчилася перша лекція. Семен Михайлович вибігає, щоб запросити його там, так сказати, в кабінет і побалакати і по коньячку, може, так сказати, причаститися. Бачить, що він уже в макінтоші спускається донизу. Він за ним: Амвросій Максимович, так у вас же ще друга пара. Він повернувся і сказав, так я йому вже все сказав.
Скільки разів і скільки людей серед нас приходить в аудиторію з тим, що він вчора вже все сказав. Сережа Туряниця, а з ним безчисленна кількість людей, в тому числі тут, на Луганщині, в Одесі, в Кам'янці-Подільському і так далі, не знають, що таке світло, навіщо воно. Не тільки для того, щоб видно було, щоб дотримати експозиційної норми, а ще виявляється, що воно і портрет людини робить якимось. На українському телебаченню з вчорашньої нашої розмови з одним з перших операторів телевізійних на, в Радянському Союзі в цілому, Юрієм Андрійовичем Федором, залишилося троє операторів, які знають, як поставити світло. Чуєте? Сьогодні перед нами стоїть найосновна і найголовніше завдання – це підготовка викладацьких кадрів. Не стільки студентів, скільки підготовка викладацьких кадрів. Як цю проблему можна вирішити? Одним способом. Він є навчально-науковим комплексом. Є люди все-таки на Україні ще достатньо, ми були ж найміцнішою саме методологічною базою. І в Харкові, і в Одесі, і в Донецьку, і в Луганську є одиниці людей, які володіють цією сферою нашої педагогічної діяльності. І до них треба за, за, закольцювати оцю річ. Ми готові їздити. Не треба Горпенкові, даруйте, так сказати, повторюю, я від скромності не помру, не треба Горпенкові їздити викладати сьогодні студентові. Сьогодні він може зробити те, що завтра, через два-три роки, дасть можливість йому взагалі копати, як казав, так сказати, Льоня Биков, сади оприскувати.